Готував ракетні удари по військових шпиталях та аеродромах на Донеччині. Довічне ув'язнення загрожує черговому затриманому зрадникові. Щоби отримати координати для вогневого ураження, російська розвідка завербувала мешканця Краматорська. У поле зору окупантів чоловік потрапив через власні антиукраїнські коментарі в російських соцмережах.
За даними слідства, фігурант одержував від своїх кураторів з Еф Ес Бе карти Google Maps, наносив на них розвіддані, робив позначки та примітки та відправляв назад своїм кураторам. Оперативники Ес Бе У затримали його за місцем проживання, виявили та вилучили у нього комп'ютер та телефон, за допомогою яких він зв'язувався з ворогом, та повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Сьогодні вони усміхнені, стрибають, танцюють та веселяться. Однак у кожного із цих хлопчиків та дівчаток в житті велика трагедія. Вони зростають без татка. Родинами загиблих військових, зниклих безвісти та полонених опікується досить молода благодійна організація «Українська фундація «Мрія». Її кіровоградське регіональне представництво працює вже майже півтора року. За цей час кількість сімей, яким допомагає «Мрія Кіровоградщини», зросла із десяти до шести сотень. Серед них і родина загиблого воїна Сергія Суєтіна. У героя залишилася кохана дружина і двоє діток – десятирічна Поліна та шестирічний Сергійко. На чергове свято онуків привела бабуся Оля. Говорить, саме їхня родина була першою в довжелезному списку сімей, яким допомагає «Мрія Кіровоградщини».
Благодійний фонд «Мрія» дуже часто проводить різні заходи для дітей. Ми в них завжди участвуємо і участвуємо з перших днів. Допомагає дітям в гурту з другими дітьми пережити цю біль і горе за втрату батька. Як подивишся, що в других дітей є батько, а в наших немає, це стає серце. Цей рік наш Сергійко пішов в перший клас. І багато батьків привели своїх дітей в клас, а нашого не привели.
Розважальну програму з аніматорами, частуванням та подарунками «Мрія» організувала до Міжнародного дня благодійності. Участь у веселощах взяли майже півсотні діток із Кропивницького та група із Новоукраїнської громади. Утім, свята – це лише дещиця тієї підтримки, яку надає фонд, наголошує керівниця кіровоградського представництва «Мрії» Марина Юденко.
Ми говоримо про різну допомогу – психологічну, юридичну, освітню, даємо можливість діткам вчити англійську, даємо можливість відвідувати офлайн ай ті-школи тут в Кропивницькому і беремо фінансову складову на себе, да, дітки отримують нові знання, а також гуманітарну допомогу. Організовуємо для них велику кількість різних заходів. У нас немає такої опції «надали допомогу і забули родину». Ні, ні в якому випадку. Коли батьки заповнюють анкети, вони пишуть потреби, які потрібні їхнім діткам. І коли в нас з'являється якась допомога, ми маємо можливість і розуміння, і бачення, кому в першу чергу вона необхідна. Ми розширили дуже свою географію. Тобто Кропивницький – це не одне місто, де ми працюємо. Ми охопили повністю всю область.
Серед масштабних проєктів «Мрії» – акція «Літо без війни», яка проводиться вже другий рік поспіль.
Дітки з тих родин, яким ми допомагаємо, їдуть на Закарпаття на відпочинок. Деякі дітки з мамами їдуть за кордон в Болгарію. В цьому році також є родини з Кіровоградщини, Світловодська. Це було понад сорок діток. Якщо ми говоримо про родини, які поїхали, то в минулому році це було сім родин, в цьому році це станом на зараз лише одна родина, але ми продовжуємо працювати в цьому напрямку.
Свято відбулося на дитячій локації «Кімната хоробрих», яку в Кропивницькому просторі «Хоробрих» облаштувала «Мрія». Це був початок співпраці двох благодійних організацій «Мрія» та «Полк Святослава Хороброго». Відтоді вони в колаборації проводять у громадському хабі чимало спільних заходів. Власне, і цього разу, доки малі розважалися, їхні мами спілкувалися із психологом. Зазначу, співпрацюють фонди вже півроку.
Вони нам допомогли відкрити дитячу кімнату в нашому просторі, допомогли в її облаштуванні, в деякому технічному забезпеченні. Ми спільно реалізовуємо проект для ветеранів по відкриттю бізнесу, по ветеранському підприємництву. Ми об'єднуємося, об'єднуємо людей, об'єднуємо ветеранську спільноту. Мені здається, що така колаборація завжди йде в плюс.
Дитяча локація «Кімната хоробрих» працює щоденно. Тут є вихователь. Діток із категорії родин, якими опікується фонд «Мрія», мами можуть залишати абсолютно безкоштовно.
Повноцінна дитяча кімната в центрі міста, за яку не потрібно батькам платити кошти, в якій працює вихователь, тобто мама, коли в неї є багато бюрократичних, можливо, питань, да, або мама хоче отримати, попрацювати в психологічному клубі, вона свою дитину може залишити в кімнаті хоробрих, а сама паралельно позакривати свої питання.
Дитяче свято з нагоди Дня благодійності тривало близько години. Малих розважали Міньйон та його яскрава подруга. А після активних веселощів дітвору чекало частування.
Співали пісні? А в цей в лімбо грали? А в парашути грали? А ти грав? А ти спіймався ту в резинку?
Танцювали і вгадували пісні. Ми сьогодні награлися, і було дуже класно.
Танцювали. Мені понравилося, як ми бульбашки лускали.
Ще одним приємним сюрпризом для діток стали подарунки від «Мрії» – настільні L E D-світильники для навчання, заряду яких вистачає на десять годин.
Сміття може приносити користь. На сміттєзвалище в Кропивницькому з нього навчилися виробляти електроенергію. Непотріб, що потрапляє сюди з усього міста, спершу сортують. Відбирають полімери, скло та метал, а всю органіку відвантажують у глиб полігону. Там її ущільнюють, пересипають і зволожують. Внаслідок біологічних процесів під сміттєвими завалами утворюється природний газ. Для його видобутку в товщі сміттєзвалища робітники пробурюють глибокі свердловини.
Глибина десь дванадцять метрів, якщо по дорозі не попадається нічого твердого, того, що не можна пробурити. Місце ще залежить від е, щільності сміття, там, розстояння між скважинами там вираховується. Якщо, наприклад, ми зараз пробуримо і засиплять, тут зроблять рекультивацію, і більше сюди сміття не будуть возити, то вони можуть працювати років п'ять-вісім.
Біогаз закачується насосами в розподільчі резервуари, після чого підземними газогонами подається до когенераційної установки, яка перетворює його в електроенергію.
Працює просто як в автомобілі на газу. Двигун крутить генератор, генератор виробляє електроенергію нуль цілих чотири десятих кіловольта і тоді подається на повишаючий трансформатор і в мережу.
Установка не шкодить довкіллю, а її потужності достатньо, щоб генерувати електрику цілодобово.
Вона працює в режимі двадцять чотири на сім, без вихідних. Установка не ламалася, є, да, проводяться регламентні роботи, планові, там, заміна мастила. Тільки на ці проміжки часу вона зупиняється там дві-три години і в бій.
На підприємстві запевняють, від їхнього екопроєкту у виграші всі. Компанія здійснює дегазацію міського сміттєзвалища, запобігаючи пожежам на полігоні. Крім того, ця технологія дозволяє зменшити викиди парникових газів та покращити якість повітря. А міська енергосистема поповнюється додатковими кіловатами електроенергії, яку потім споживають кропивничани.
З початку року цього вироблено один і вісім мільйона кіловат електроенергії та від, відкачано шкідливого газу з тіла полігона один і три мільйона. Якщо перерахунок зробити з початку року, то сімсот тридцять п'ять квартир забезпечені на рік повністю електроенергією.
Ця ініціатива створює передумови для енергонезалежності, вважають на підприємстві, тому поступово розвиватимуть її. Наразі на сміттєзвалищі підготували шістдесят п'ять свердловин. Найближчим часом пробурять ще чотирнадцять, аби підвищити видобуток газу і продукувати ще більше електроенергії. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Міжнародна підтримка служби порятунку. Рятувальники Кіровоградщини отримали черговий гуманітарний вантаж від партнерів. Сформували його спільними зусиллями урядові організації з Бельгії, Німеччини, Нідерландів, Словаччини, Швейцарії та США. Серед отриманого сім генераторів різної потужності, один із яких інверторний, два компресори високого тиску з електроприводом та фільтруючими системами, здатні працювати в автоматичному режимі керування та мотопомпа, а також протиуламкове забрало в комплекті з кріпленнями в кількості десяти одиниць. Усе отримане буде розподілено і передано до протипожежно-рятувальних підрозділів області. У відомстві кажуть, за час широкомасштабної війни в Україні Де Ес Ен Ес Кіровоградщини отримало чимало техніки та обладнання, допоміжних засобів та інструментів, що дозволяють забезпечити надійний захист цивільного населення та території області від стихій, техногенних бід та воєнних загроз.